І там було все прекрасно, вже чотири поєдинки провели, і ми вже всіх, в принципі, ототожнювали, хто і як, хто, власне,
Голкіпера цієї команди. Яра, це номер перший, Дегтяр Богдан. Богдан, Богдан самостійно!
пробиває.
Відіграють ярівці. Яр.
Непогана передача в напрямку. Є можливість пробити, поки що удар не виходить. Кутовий вводитимуть гравці Яру. Є можливість Бідулін, так, удар від Карпенка. Карпенко пробиває Дегтяра.
На
А це Богдан Дегтяр вже на половині поля суперників. Є перехоплення від четвірки Нікоса. Це Стрикало Олексій! Є перший, перший забиває. Є перший, власне, забиває у нас перший. Стрикалов, так? Номер четвертий, так? Номер четвертий забиває.
Далі. Далі в Нікоса довелося, довелося зараз
Відпрацювати Федуня, Федунєв пробиває у цьому епізоді. Але досить таки цікаво зараз розіграли два гравці. Є Федунєв, Федунєв, Федунєв. Передача класна була. Це добре, що сітка у нас є, яка допомогла, власне, арбітрам врятувати. Удар, класний удар вдається. Карпенко пробиває зараз бідний.
Михайло
Віддавав передачу, не вийшло. На підхопленні п'ятірочка. Можна, але майстерності бракує у цьому епізоді.
справді
Номер п'ять. Цікавий епізод. Карпенко. Передача в напрямку Владислава Труського. Можна самому вирішувати. Карпенко вирішує.
у Нікоса два. Вони втрачають м'яч у відповідь від Яра. Зараз
Карпенко непогано обходить свого опонента. Пробиває Карпенко, але ворота під
і Боровий. Тут є перехоплення, Передрій, Передрій, якщо це він п'ятий, пробиває. Бачимо, що вдається. Вдається.
можна туди віддати, але дуже і дуже повільно все це відбувається. Це Кирило Трамбовецький. Зараз Дмитро дуже якісно в м'яч грає Дмитро.
Яр вводять, підключають голкіпера цієї команди, це Богдан Дегтяр.
О-во-во-во! Ще би трішки насправді м'яч краще влаштувати цю передачу.
І
І, власне, от зараз Бідулін. Бідулін, є удар, власне, від Яру. Представник там у нас Сірик, так, номер тридцятий Богдан Сірик знаходиться. Ось таким чином. Ну це не удар, це Сірик. Сірик можна далі. Сірик, Сірик пробиває, голкіпер рятує, Карпенко, друзі, а це фол. А це фол, друзі, першого тайму.
друзі,
Михайло Бідний, Бідний, Бідний пробиває. І все-таки м'яч не залітає. Михайло, відбувається боротьба.
зараз
Михайло Бідний. Михайло Бідний віддає передачу. Можна забивати. Михайло Бідний забиває. От, власне, два нуль.
Друзі, два нуль, Михайло Бідний забиває. два нуль, це Нікос. Михайло Бідний, номер дев'ятий, відзначається у цьому поєдинку. Наприкінці буквально секунди.
Не залишалось.
Не скажу, що ми провели просто якийсь прекрасний перший тайм, але, як то кажуть, рівень, можливо, навіть буде покращено! Карпенко забиває номер двадцять сьомий. Ну, прекрасно, от вам Яр і зруйнував насправді. Номер двадцять сьомий забиває, це Денис Карпенко. Рахунок матчу два один на користь Нікоса. Футбольні насправді може, може це зробити. Є фол, друзі, є фол, валить, валить конкретно на траву команди Нікос зараз, хоча розбрелися. Можна, є шпаринки, можна туди пробивати, але все-таки розігрують. Розіграли Віталій Передарій, а у нас уже два гравці під номером п'ять з'являлися.
Є, можна.
Ну, зрештою, як їх можна ідентифікувати? Удар! Яр зрівнює рахунок. Яр зрівнює рахунок, друзі, два два. Ну що, друзі, два два, Яр зрівнює рахунок. А, забили у нас... Пішов він шукати щастя у нас а, лівіша передача, куди п'ятий номер віддавав насправді спочатку Горбаньов, а потім пробив, бачимо, що, що з цього вийшло.
Забуває.
А зараз буде в нас удар! І ще один гол залітає, власне, у ворота команди Нікос два. От, власне, знову, знову, знову Гогуля, так, друзі? Ну що ж, забиває третій м'яч команди Яра навпаки.
А от у
А тайм другий розпочався просто з якоїсь феєрії голів. Зараз Горбаньов перетримав Горбаньов. Втрачає цю обопільну команди. Зараз Козачище, Козачище далі в напрямку вісімдесят восьмого номера команди Яр.
А
Бідний, бідний вже в центрі поля. Непогано можна переадресувати на протилежний. Тільки пробиває. Кутовий президент Артем Остапов. Остапов, так, удар, власне, голкіпера парирує, друзі, ще один кутовий, номер п'ятдесят п'ять. Заграли епізод, та й Бог з ним, забули і поїхали далі. Бідулін! Стійка! Стійка від Бідуліна! Яр продовжує атакувати, відповідь від Нікоса. Михайло Бідний, друзі, картка, наскільки я розумію, арбітр потягнувся до... Так, є картка. Отримує, отримує гравець під номером сімнадцять, так, це Федунієв номер сімнадцять, отримує жовту. Можна було віддати одразу два гравці. Зараз відповідь від, від Яра. Гогуля пробиває у цьому епізоді команди Нікос два. І зараз є розіграш, розіграли представник Дортмундської Борусії. Зараз буде садити своїх опонентів на Гогулю. Гогуля!
Гогуля пробивав, який шанс прекрасний для Гогулі. Карпенко. Лягають, лягають представники Нікоса. Поки що вдається йому захиститися. Карпенко підлаштовує під удар собі, влучає у Янчука. М'яченко Дмитро ось такому цікавому стрибку намагався забрати м'яч. Гогуля ліворуч, удар, але куди б'є. три двадцять залишається. Карпенко, Карпенко, Карпенко пробиватиме Карпенко, пробиває Карпенко, м'яч летить. Обідний вступає в боротьбу. Схоже, так, фолу не було у цьому епізоді. Ну, перехоплення, ну, гол! Забиває хлопчина, це що насправді номер три. тридцять, а у нас три три, друзі. три три. Не знаю, як звати величати цього хлопчину. Номер п'ятнадцять. два двадцять, чотири фоли у Нікоса, два у команди, два у команди Яр. Від голкіпера в напрямку Сірика. Перехоплення від Богдана Михайло Бідний, Бідний, Бідний загнав себе у кут. Здавалося, рукою підіграв цей хлопчисько, але ні, мовчать, мовчать. Удар від Козачища. Карпенко добиває. Можна пробити. Пробиває у нас представник Дортмундської Борусії. Козачище віддає. Карпенко! Карпенко! Ну чому ж прямісінько голкіпера було стільки, а який простір був і зліва, і справа, друзі, все завершено. три три, нічия.
Що ж, вітаємо вас з результативною нічиєю, скажімо так, вітаємо з дублем, конкретно вас. Скажіть, чого сьогодні не вистачило? Ну, якщо зрозуміло, що ну, в минулому матчі першого туру там з Вікторією вас, скажімо так, тактично переграли, то тут більшу частину часу давили і домінували ви. Скажіть, чого не вистачило?
Для початку ми програли початок, початок ми програли, тому ну, погано на, налаштувалися. Перший тайм ми повністю програли. Якщо ми б спочатку б налаштувалися, то був би зовсім інший результат. Так як ми перший тайм програли повністю по грі, по результатам нічого не вдавало, ну, по, по голам нічого не вдавалося, то перший тайм ми програємо два нуль. В, в перерві ми робимо висновки, починаємо дуже активно другу половину, ну, а трішки потім ми вже пішли з заміни і не додавили трішки.
Супер крутяк, дякую за коментар. Скажіть ще таке питання, як воно, коли забиваєш двічі, але все ж таки команда грає в нічию? Чи радий, чи п'ятдесят на п'ятдесят?
Ну, тут е, вся команда налаштована на те, щоб як можна краще виступити, то тут, звісно, як індивідуальні результати, вони, звісно, радують, але все ж таки команда перший тур програє сім два, другий тур е, має перевагу три два, і просто одна помилка, зрівнюється рахунок, і за результатами двох матчів у нас все, все, все одне очко, тому не, Ці два голи вони не так тішать, як результат після двох турів.
Дякую вам за коментар. Бажаємо в наступних матчах перемог.
Все, дякую.
Да. Дмитро, вітаю. Радий бачити знову. Скажіть, будь ласка, що пішло не так? Ви вели і у, перш, у першому таймі ну, перегравали взагалі, а у другому таймі вийшли хлопці з Яру і якби ну, показалося на початку тайму, що щось сталося, щось, щось розкололося у вас.
Все, все проще. Есть э, две четверки. У нас в Никосе во, втором, во второй команде сейчас есть две четверки. Третья четверка пока не готова. два ноль это два ноль. Это первая четверка и вторая сделала. два ноль. Сделали как бы основно. Третья четверка вышла за минуту, за две, за три, я не помню, два ноль они пропускают. Все, мы уже два два, уже сравняли. Вышли на второй тайм, пропустили дурацкий гол, я честно не помню какой, пропустили, хрен с ним, три три. И потом я уже, конечно, начал включать максимальные обороты, сравняли. Ну, я, мы вторую игру отдаем сами победу. Вторую игру, особенно это, это стопроцентная наша победа, которую мы сами себе подарили. Ну, сами себе подарили. Потому что не готов, не готова третья четверка. В том числе есть такой знаменитый игрок Дмитрий Янчук. Вы его должны знать.
Угу.
Есть такой игрок. Вы его хорошо знаете, вы, по-моему, даже вместе играли. Приболел недельку, физуха не готова. Вышел, глотнул воздуха, начал кашлять, в голове туман, не понимает, что делать. И у нас такие еще есть три Янчука, которые то же самое. Глотнули воздуха, куда они, они ходят вот такие вот. Ну, на тренировках давать пас это одно, а когда ты выходишь сюда, и не хочу никому ничего плохого говорить, будем учиться, третья, четверка, будем учиться играть, потому что пока вы только делаете разницу минус два нам. Первые две четверки плюс два, а выходите, делаете минус. Надо учиться лучше ходить на тренировки, а не пасовать, что вы постоянно болеете. Будем наигрывать, наигрываем дальше наш состав.
Супер, дякую, гарного вечора.